Я хочу поблагодарить весь личный состав
Єдина в Україні академія, де готували офіцерів військово-морських сил. На плацу викладачі та радянські ветерани-випускники. Жовто-блакитний стяг і прапор В М С України наказують зняти.
государственной и военно-морской флаги Украины торжественно спустить.
Його спускає курсант третього курсу, ледь стримує сльози і кілька хвилин відв'язує прапор від флагштока та акуратно його складає. Курсантам представляють нового керівника їхнього вузу та оголошують, тепер Академії В М С України повертають колишню назву – Чорноморське військово-морське училище імені Нахімова. Відповідний наказ підписав уже Путін. Під аплодисменти на плацдармі розкривають російські прапори. Усе триває хвилин п'ятнадцять. Командир дає наказ розійтися.
Вольно!
Раптом з іншого боку вибігають кілька десятків юних курсантів і співають гімн України. Аби заглушити їхній спротив, знову грає оркестр. Хлопці мовчки заходять усередину. Це саме ті українці, які відмовилися порушити військову присягу.